Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У промисловій зоні Новосибірська, далеко від лінії фронту, стався вибух, який сколихнув не лише місто, але й увесь російський оборонний комплекс. Пожежа, що охопила територію ООО завода «Припоїв», перетворився на одну з наймасштабніших техногенних катастроф за останній час. Вогонь поширився на площу понад 2000 квадратних метрів, охопивши виробничі цехи, складські приміщення та лінії збирання мікроелектроніки. Підрозділи МНС прибули вже після того, як частина будівель обвалилася, пише телеграм-канал «Топор Помсти». На місці загинула уся робоча зміна. Понад 70 людей, за попередніми оцінками, задихнулися від диму та чадного газу ще до прибуття пожежників. Спроби врятувати когось були марними. Пожежа розвалилася вибухоподібно, температура перевищила поріг займання матеріалів, що використовувалися у виробництві. Хімічні реагенти, які зберігалися в лабораторних корпусах, спричинили низку вторинних детонацій, через що будівлі фактично вигоріли зсередини. Офіційні джерела намагалися представити подію як порушення техніки безпеки, але вже за кілька годин місцеві канали поширили дані про те, що напередодні на заводі були зафіксовані дивні відключення сигналізації, збої у системі охорони та появу невідомих у технічних корпусах. У закритих звітах до адміністрації Новосибірська прямо вказано висока ймовірність диверсії. Розслідуванням зайнялися силові структури, але з перших годин стало ясно, що це не випадковість. Завод «Припоїв» – один із ключових постачальників мікроелектронних компонентів для російського оборонного промислового комплексу. Підприємство виконувало контракти з виробництва систем керування для дронів, радіоелектронних блоків для бронетехніки та систем наведення ракет. За попередніми оцінками, втрати обладнання і технологічної бази паралізують роботу заводу мінімум на рік. Зі слів очевидців, спочатку пролунали кілька коротких хлопків, схоже на спрацювання детонаторів, потім блискавично спалахнув дах. Вогонь миттєво поширився по вентиляційній системі, з'єднавшись із хімічними парами. Люди ще на нижніх поверхах намагалися евакуюватися, але двері у кількох секціях були заблоковані. Камери спостереження зафіксували, що охоронці залишили пост менш ніж за 10 хвилин до вибуху. Місцеві джерела повідомляють, що останнім часом на заводі активувалися групи, які відкрито висловлювали невдоволення війною. У неофіційних чатах ходили повідомлення про працівників, які саботували постачання, псували компоненти або навмисно затягували виробничі строки. Після вибуху ці повідомлення сприймаються уже не як плітки. Більшість аналітиків схиляються до того, що мова йде про акцію місцевого спротиву. Для російського керівництва вибух у Новосибірську не просто аварія, а сигнал про те, що тил більше небезпечний. Диверсії вважаються важливими і можливими лише на окупованих територіях чи поблизу фронту, але цей випадок довів протилежне: навіть в центрі Росії існують організовані осередки Незгодних, які готові діяти проти власного військово-промислового апарату. У ніч після пожежі по всій області вимкнули мобільний інтернет. Спецслужби намагаються знайти джерело витоку інформації. Однак відео вибуху вже розійшлося мережею. На записах видно величезну вогняну кулю, яка підіймається над заводом, і паніку серед рятувальників, які не можуть наблизитися через інтенсивність вогню. Після ліквідації пожежі фахівці встановили: більшість обладнання зруйновано повністю, а частину секретних креслень і документації спалено. Це означає, що десятки проєктів оборонного значення залишаться без продовження. Проблеми з комплектуючими посилюють кризу в електронній галузі Росії, де імпортні санкції вже знищили більшу частину постачань. Вищі посадовці, зокрема керівники Мінпромторгу, провели екстрену нараду. Внутрішній звіт, який просочився до медіа, прямо вказує: існує тенденція до внутрішнього саботажу, мотивованого соціальним і політичним протестом. Це формування фактично визнає, що держава більше не контролює власний тил. Вибух на заводі припоїв – яскравий приклад того, як війна повертається додому. Це не лише знищення стратегічного об'єкта, а демонстрація внутрішньої кризи, економічної, політичної, моральної, умовно глибокий тил виявився вразливим не через зовнішні атаки, а через власну напругу і втому суспільства. Місцеві партизани чи навіть невеликі групи опору здатні паралізувати оборонні підприємства, зруйнувати довіру до системи безпеки і підприємства, зруйнувати, викликати ефект доміно в інших регіонах. Для Росії це стратегічна поразка без бою. Страх і недовіра підривають країну зсередини набагато швидше, ніж будь-які зовнішні удари. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.